Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! Сьогодні ми говоримо про класну і важливу тему квіти і кольори, а саме стереотипи. І взагалі ми будемо дуже багато говорити про стереотипи в квітах і в квітковій індустрії загалом. Це Таня. Таня флорист, Таня декоратор з великим стажем, і вона як ніхто знає, що таке квіти, що таке стереотипи про квіти, як вони підбираються в букети, як вони виглядають в організаціях і в декорах загалом.
Анна теж дуже геніальний флорист, вона творить відчуттями, вона завжди знає мову квітів.
Ми сьогодні будемо говорити про те, що найбільше спадає нам на думку, коли ми говоримо про кольори і квіти, це жовті троянди. Всі завжди кажуть жовті троянди, вісники розлуки. Це насправді катастрофа, тому що жовті троянди – це прекрасно, ми їх любимо. Розкажемо сьогодні чому і розкажемо, де їх найкрутіше можна використовувати. А Таня взагалі зробить з ними неймовірний букет. Якщо ми говоримо про кольори, розказуй, що в тебе було такого в замовленнях або з замовниками по кольорах або кольористиці. Тому що в мене не те, що було питання з жовтими букетами, в мене було питання із я хочу от виключно блакитний букет, я хочу там виключно рожевий букет, але в основному хочуть щось зміксоване. В тебе як з цим?
Хочу сказати, що за останній період люди хочуть чогось екзотичного і чогось яскравого, і полюбили все в один тон. Колись кольорове, особливо троянда, червона, а зараз вони люблять цей мікс. Наприклад, це може бути чисто різні тони жовтого, різні тони голубого, ну і трошки додати зелені.
Угу. Я насправді закохана зараз в ось цей діантус. І це гвоздика. Гвоздика, про яку в радянські часи просто було прийнято дарувати всюди, в основному червону, і це от 1 травня і гвоздики, господи, прости. От, але насправді латинкою це діантус. І ти, коли кажеш своєму замовнику, наприклад, що я вам зараз зроблю класний букет з діантусів, він навіть не здогадується, що це гвоздика.
А ми потім його створюємо, і він крутий. Ну, наприклад, оцей от лимонний діантус дуже-дуже мені подобається.
А я знаю, що ти дуже любиш робити весільні букети з діантусів. Одні білі.
О, так. Та-та-та. Вони просто, коли це монобукет виключно з діантуса, він не виглядає як букет з гвоздики, він виглядає просто як невеличка пишна кулька, трішечки-трішечки ось така от скуйовджена з цією от текстурою діантуса. І він дуже класний, правда. І наречені найчастіше не здогадуються, що це за квітка в принципі. Я думаю, в тебе теж такі історії були.
Так, як хмаринка така прям.
Так, він просто як хмарка. Ти часто робиш декор ще з діантусів. Як вони виглядають в композиціях?
Вони дуже гарно заповнюють простір, і знову ж таки, коли от ти сполучаєш з іншими квітами у фотозонах, то теж вони додають такої вітряності, легкості, вони дуже допомагають.
Угу. Якщо ми говоримо про стереотипи про колір загалом, найчастіше, з яким я зіштовхувалася, були, власне, от жовтий. Жовті троянди завжди до розлуки. В тебе, Тань, які були стереотипи пов'язані з кольором?
Насправді, в мене були не з кольором, а з квіткою.
Угу.
От, наприклад, така, як діантус. Та. Але коли я починала розповідати їм, налаштовувати на те, що будь-яка квітка – це просто якби дар світу, я би сказала так, і має свою особливість, ось, і тоді люди прислухалися і сказали, так, насправді.
А в мене ще з кольором було те, що, наприклад, в мене була наречена, яка була американкою, і в них щось блакитне має бути обов'язково на весіллі. І в мене прям на весіллі було блакитне, це було супер.
Клас. А чому блакитний колір?
Але блакитний, тому що блакитний колір, в принципі, означає вірність і означає теж надію. Тому блакитний колір, він такий доволі сенсуальний, якщо так можна сказати.
Погоджуюсь.
Але якщо ми говоримо про жовтий колір, який найбільш, напевно, стереотипний, на мою думку, а поки я буду розповідати про одну легенду, пов'язану з жовтим кольором, Танюш, склади для нас жовтий букет, щоб ми могли реально показати, що жовті квіти – це неймовірно красиво.
Клас, давай.
Я знаю про походження легенди, що жовтий до розлуки, з одного такого міфу. Мені здається, насправді, що це міф, я так собі думаю. Він пов'язаний з Персією. Один перський цар повернувся з свого походу, йому розказали, що його дружина була невірною протягом цього походу. І він вирішив, що він перевірить її таким чином. В їхнє ложе він поклав червону троянду, і якщо б вона, ця троянда, мала би бути, стала би за ніч жовтою, то вона була йому невірною. І, відповідно, так і сталося.
Вау.
Що сталося з жінкою, ми не знаємо. І слава Богу, мені здається, ми не знаємо, що сталося з жінкою.
Мені прям цікаво стало дійсно, що сталося.
Та-та-та. Але з тих періодів ще пішов такий міф, що жовтий колір, він якраз веде до розлуки між закоханими. Я люблю жовті троянди всім своїм серцем. Ще мене такого не було, щоб мені дарували, хоча мені часто дарували жовті квіти, тому що я ще й жовтий мій улюблений колір.
Я знаю, до речі, там.
І не було такого, щоб жовті троянди вели до якоїсь розлуки, тому міф спростовано.
Ти досить позитивна в цьому кольорі, я тобі скажу, коли ти зустрічаєш його.
Так. Та-та-та, дуже позитивно, я дуже люблю жовтий. І ще жовтий, мені здається, найбільше культивувався під час Радянського Союзу. Під час Радянського Союзу, в принципі, багато що культивувалося, і хорошого, і не дуже. Але з приводу квітів було трошки жорстоко, тому що жовтий чомусь дійсно, жовті квіти були в ритуальній флористиці. Ритуальну флористику я маю на увазі, це флористика на поминки, наприклад, на похорон. Що часто використовували жовтий і досі продовжують використовувати. Хоча, в принципі, жовтий колір сам по собі символізує щастя, символізує життєлюбність та і тепло.
Тепло.
О, до речі, ми зараз складаємо з тобою жовті жоржинки. Ось це жовті жоржини. Зараз сезон, тому що осінь, зараз сезон класних жовтих жоржин. І, в принципі, жоржина в Японії вважається квіткою життєлюбства і, в принципі, любові до життя. І тому, коли японці дарують один одному букет з жоржин, це означає, що вони проявляють дуже-дуже велику повагу, особливо з жовтих жоржин. Тому ми жоржинки теж дуже любимо і дуже поважаємо. Мені вже подобається, як що ти складаєш, тому що там просто відтінкове все таке гарне.
Дякую. Дякую. Я знаю взагалі, що ти дуже любиш навіть наблюдати, коли хтось складає букет.
О, так, тому що мені здається, я так сама навчилася щось складати. Тому що коли ти споглядаєш на якусь техніку і дивишся, як люди це роблять, воно ж тебе надихає. Тобі ж потім хочеться йти до якихось, як мінімум, бабусьок, купувати кілька квіточок і потім щось собі складати вдома. Тому зараз можна дійсно подивитися на Таню, надихнутися, подивитися, за якою технікою вона складає, зрозуміти, що вона робить, які вона квіти використовує, подивитися, що її, власне, надихає, як вона створює композиції. Я зараз дістаю квітку, яка називається протея. А протея, якщо ми вже говоримо про стереотипи, всі так думають, о Боже, це ж спочатку, о Боже, що це таке дивне, або Боже, що це таке космічне незвичайне.
Дякую.
Протея взагалі символ мужності і символ трансформації. Тому ви, коли додаєте протею у букет, це означає, що ви або підтримуєте людину і бажаєте їй сили, або підтримуєте її заслугу, наприклад, якусь. Тому протея – це дуже потужна історія. Ну і плюс, протея – це та квітка, яка дуже довго стоїть в вашому букеті, її можна потім виняти, ще засушити, вона буде як сухоцвіт виглядати теж дуже-дуже-дуже круто. Отже, ось цей букет, він насправді достатньо універсальний. Я, в принципі, вважаю, що букет – це більше про настрій і про напрямок, тому що якщо ви приходите в флористичну студію квіткову і кажете, я хочу там, не знаю, для подруги своєї букет, просто достатньо флористу розказати трішечки більше про те, що ви хочете бачити, які вам кольори або загальна стилістика потрібна. Тобто, от, наприклад, ви прийшли і кажете, Таня, Я хочу жовтий букет. Це не означає, що Таня вам складе повністю жовтий букет. <laughs> Це означає, що Таня вам складе букет з жовтих квітів або з відтінками. Наприклад, у нас тут відтінки є жовтого, є трішечки невеличкі підтримуючі відтінки зеленого. Це не обов'язково означає, що це зелень. Тобто квіти – це дуже різна історія, вона різноманітна. Я би такий букет подарувала своїй подрузі як символ, знову ж таки, цієї життєлюбності і радості, тому що жовтий – це для мене дуже-дуже про щастя. Але загалом букет можна приурочити на будь-яку подію. Але я насправді ще думаю про те, чи доречно би такий букет принести на весілля.
Давай я розкажу тобі історію. 2 місяці тому, коли я організувала весільну флористику, оформляла, то в нас був весь зал повністю в жовтому. Це були жовті троянди, це була мімоза, це навіть було з лимоном жовтим.
Боже, це було моє весілля, а я про нього не знаю. З жовтим лимоном, клас.
<laughs> Так. Тобто, от їй захотілося такого. Тобто, це була основа зелень і жовтий колір.
Це весілля моєї мрії, це декор моєї мрії. Жовтий зелень.
Та, і скатертину, до речі, ми підбирали теж жовтого кольору.
І декор можна робити жовтим і не буде нав'язливим. Ну, букет такий на весілля ти би занесла.
Я би занесла. Ну, тим більше я знаю, наприклад, якщо би у тебе, та, або кому подобається, я би подарила.
Круто. Отже, три стереотипи про жовтий колір. Жовті троянди до розлуки. Жовті квіти використовуються в похоронних букетах. І жовтий – це пережиток Радянського Союзу.
І три факти про жовтий колір. Що перше, букет жовтого кольору можна дарити дівчині. Також можна дарувати букет на весілля. І третє, що жовтий колір – це є мир і дружба.
І що? У нас вийшов реально класний жовтий букет, жовто-зелений, якраз свіженький, ненав'язливий, та з відтінками, до речі, різного жовтого.
З відтінками.
Якщо ви хочете урізноманітнити насправді ваш букет, давайте не акцент не на одному кольорі, а хоча б побавитися трішечки з відтінками. Ну, мені здається, це найбільш актуальною історією. І тим більше, що вже не стильно використовувати велику кількість упаковки, щоб приховати наш букет. Ми про це поговоримо, до речі, пізніше. Це ще одна тема, про яку варто поговорити. Як на мене, краса букету найбільше передається тоді, коли він не упакований, коли це виключно якась технічна упаковка, щоб захистити його від зовнішніх умов. Але коли там просто йде класна в тон стрічка. І якась реально красива стрічка, типу рапсової, ще щось типу такого. Танюш, тобі які взагалі букети подобаються?
Там. Це об'єм букетів самого ти маєш на увазі?
Про об'єм букетів, до речі, теж треба поговорити, тому що, як на мене, великий букет не означає більшу щирість почуттів, <laughs> чи щось типу такого.
Угу. Тут повністю погоджуюсь.
Так.
Я знаю деколи навіть дівчат, які люблять купувати, наприклад, протею одну і додати якусь, можливо, евкаліпт, якусь маленьку зелень. І це увага.
Щось таке. Ну, воно, мені здається, просто дуже таким невеличким компліментом, який і означає багато, і разом з тим він вдома в тебе гарно стоїть. Ну і плюс ваші дружні почуття трішечки більше укріпилися. Так.
Можеш подати квіточку жовту?
О, та, звісно, сонях.
До речі, сонях на латинці – це геліантус.
Дякую.
Геліантус він через те, що бога сонця, власне, в античній міфології називали Геліос. І квіточка ж сонях у нас традиційно повертає голову вслід за сонцем, тому вслід за тим, як мчиться Геліос на своїй золотій колесниці по небосхилу, і соняшник повертається за ним. Взагалі, за легендою, це була прекрасна дівчина, вона просто поверталася вслід за колісницею Геліоса і, типу, по-моєму, чи то за карою богів, чи то що, вони дізналися про їхнє кохання, і вона так і застигла на одному місці. Жахлива історія, але вона стала соняшником. Ну, власне, це трошечки нагадує ще історію про нарциса. Але якщо ми говоримо ще взагалі про стереотипність в світі кольорів квітів, є ще дуже часто стереотип про чорні, наприклад, квіти. Типу є неймовірна, класна чорна зантадезія, це кала.
Клас.
Вона така красива, правда? І вона дуже гарно, до речі, виглядає в букетах.
Погоджуюсь.
Але чомусь квіти, наприклад, чорного або темних, темних, темних відтінків не прийнято.
А темно-сірий, оце прям.
Темно-сірий, та, теж дуже гарно.
Угу.
Я бачила кілька діантусів темно-сірого такого красивого відтінку. І, на жаль, дуже не хотіли їх давати, ну, типу, не хотіли їх забирати в букети. В тебе були якісь такі теж стереотипи з кольором пов'язані?
Угу. Насправді, от я ще з цим не стикалася.
Угу.
Хоча тема така вже вона прям давня і жовта там розлука, але ні, не було.
Було. В мене було ще, що червоний – це однозначно колір пристрасті, але я би ще не сказала, що червоний – це колір просто от тільки самої пристрасті.
Угу.
Як на мене, це ще колір такої відданості, типу. Або рожевий – це от колір мрійливості, але є такий, знаєш, класний-класний рожевий, який дуже хочеться давати, не знаю, в якийсь індустріальний пейзаж, якийсь букет сфотографувати, наприклад, або ще щось там.
Я думаю, що це навіть якби по відчуттю, коли ти бачиш якусь картину, де ти маєш оформити, і ти от відчуваєш, що хочеться додати тої ніжності.
Угу.
Колись не дуже полюбляла, напевно, рожевий, а зараз прямо обожнюю їх додавати.
Угу. Я взагалі терпіти не могла рожевий, але я зараз дивлюся на от сезон класних рожевих жоржин, і вони ж неймовірні. Ну, тобто вони такої красивої структури, що ти розумієш, що це не просто суперніжненький, наприклад, рожевенький букетик, що він сам по собі є дуже оригінальним і дуже експресивним. Насправді, такі букети дівчатам треба дарувати, і не тільки дівчатам в принципі. Ми ще з вами будемо говорити про таку тему, як чоловічі букети, це теж класна історія. Тому цей букет можна і чоловікові подарувати.
Дякую.
Ти б подарувала чоловікові такий букет?
Подарувала би так. До речі, мені подобається мужчинам дарити квіти.
Мужчинам дарити квіти – це якесь зовсім інше задоволення, тому що вони такі здивовані, типу, серйозно, мені дарують квіти? Отже, наш букетик закінчено. Як ви бачите, з жовтих квітів виходять неймовірно класні букети не тільки на похорони і не тільки до розлучення. Танюш, ти би подарувала такий букет своїй подрузі?
Я думаю, що так. До речі, також Люблю дарувати своїм подругам, знайомим, зробити якусь приємність.
Отже, з цим неймовірним букетиком будемо з вами прощатися до наступної теми. Сподіваємося, що стереотип про жовті квіти розвінчено назавжди, тому не соромтеся дарувати жовті букети, вони є символами життєлюбності і дружби. Бувайте!
Па-па!